А що таке співзалежні стосунки? Це я розкажу зі свого досвіду, з того досвіду, який я помітила в своїй роботі. Один партнер в стосунках існує завдяки іншому або для іншого, не задовольняючи себе, свої потреби, не знаючи себе. Як вийти з співзалежних стосунків? Ну, по-перше, зробіть собі аналіз і подивіться, чи буває у вас таке в стосунках, наприклад, що ви розчинились в партнері, або ви забули про себе, про свої потреби, або ви контролюєте партнера, або ви відчуваєте, що вас контролюють, або ви самостверджуєтесь, або завдяки вам самостверджуються. Подивіться на свої стосунки, де ви бачите точки співзалежності. Це називається діагностика. Якщо тільки ви зрозуміли, що є така проблема, тоді можна буде з цим щось робити. Неможливо вилікувати захворювання, якщо не зрозуміти, а що болить. Потрібно почати допомагати самому собі, зрозуміти себе, що я хочу, що я відчуваю, чому я це відчуваю, що мені потрібно навчитись робити, навчитись казати ні, навчитись займатися своїми справами, навчитись домовлятися зі своїм партнером. Якщо у вас є комунікація з партнером, ви вирішите всі свої проблеми.